Відділення інтенсивної терапії новонароджених обласної дитячої лікарні отримало допомогу від соціального проекту Фонду волонтерів України. Благодійники подарували спеціалізовані засоби позиціонування для недоношених немовлят. Це спеціальні матрасики для правильного розвитку новонароджених, розраховані під кювети та операційні столи.
С помощью этих э, средств позиционирования сократилась э, м, длительность выхаживания в сорок-пятьдесят процентов, что, конечно, лучше и способствует здоровому будущему этих деток, способствует качественному, скажем так, ра- развитию нервной системы, опорно-двигательной системы, кровеносной системы, пищевого тракта.
Таку допомогу фахівці відділення інтенсивної терапії для немовлят отримують вперше. Лікарі практики запевняють, предмети позиціонування і справді добре впливають на розвиток недоношених діток.
У нас найменша дитина була, яка виходжувалася і вижила, до речі, шістсот вісімдесят грам, яка, скажімо, живе повноцінним здоровим життям. Тут є частина того, що ми би хотіли мати. Тут є засоби, які дають змогу дитині відчувати себе комфортно, так як в утробі матері, яка не буде страдати навіть від того світла, від звука. І це вже є дуже велике значення для недоношеної, глибоко недоношеної дитинки.
Серед предметів, котрі подарували благодійники, чохли для інкубаторів, які захищатимуть новонароджених від небажаного потрапляння світла. Досі медики користувалися саморобними накидками. Ті, що подарували волонтери, пошиті українською фабрикою за спеціальними лекалами з високоякісного матеріалу. Мінімум світла, максимум доступу.
Не тільки ліками треба лікувати діточок. І ми бачимо дійсно от такі чохли. Не є це звичайна, звичайний чохол, яким можна накрити. Це він має свою лікувальну функцію, несе за собою. Створює, так як сказав доктор, вже дійсно мікроклімат такий, який е, новонароджений плід <clears throat> відчуває в утробі матері.
Мета проекту – привернути увагу суспільства до проблеми виходжування недоношених діток. Окрім засобів позиціонування, благодійники передали косметику для догляду за дітками та допоміжні предмети для годування. Загальна вартість благодійної допомоги – понад п'ять тисяч гривень.